Суєтність і розваги. Розваги – це новий демонічний дух цього темного світу. Це мирська суєта, яка залишатиме незліченну кількість душ засліпленою. Очі, які розважаються суєтою світу, будуть затьмарюватися з кожним днем, аж поки повністю не закриються від істини Ісуса і того, що Він зробив на хресті. Коли сумління буде випалено розпеченим залізом, буде вже занадто пізно, назавжди. Брудний так і залишиться нечистим, без сумління, з яким Бог може працювати. Якщо ми не закриємо суетні голоси цього світу, ми ніколи не знайдемо часу для молитви, для того, щоб почути голос Христа. А якщо ми не чуємо голосу Ісуса, тоді ми не можемо слідувати за Ним і опинимося в пеклі. Це істина. Остерігайся розваг і мирської суєти.